Цирк із тваринами. Чи можуть вони виступати на манежі? Львів'ян запрошують пройти безкоштовний огляд та консультацію онкологів. Майже два роки чекали вдома. Історія про звільненого із полону Святослава Багрія із Жидачева.
Грандіозний цирк на воді «Ватерленд. Острів фантазії», атланти-акробати, русалки, гімнастки та дивовижний морський котик.
Це проморолик циркового шоу на воді, на яке вирішила сходити Марія Фрей у Львові. Каже, була неприємно вражена тим, що організатори у програмі задіяли тварин.
Ми побачили рекламну афішу, на якій були тільки атлети, гімнасти, і у мене взагалі не могло виникнути думки, що там можуть з'явитися тварини дресировані. Ми приїхали до цирку, все було добре, і тут десь на тридцятій хвилині вистави посеред арени з'явився морський котик. І мої діти відреагували дуже нервово. Старша дитина дивилася на мене і казала, як це може відбуватися, а молодша дитина розплакалася, і, на жаль, нам довелося покинути виставу.
Тим часом директор львівського цирку Роман Здреник у коментарі журналістам Суспільного запевнив, що жодних законів цирк не порушив. За його словами, у трупі львівського цирку тварини не задіяні, а саме приміщення надають для виступів артистів різних шоу-програм. В одній з них дійсно задіяний морський котик.
Морський котик з Скадовського дельфінарія, який вже неодноразово працює тут, який утримується в належних умовах. Немає закону, який регулює. В місті Львові немає, крім стаціонарного львівського цирку, який підпорядковується законам держави і підпорядковується Міністерству культури та інформаційної політики. Жодних заборон на роботу тварин. Тому у нас всі належні умови. Це котик, який врятований, тому що всі решта дельфіни і морські тварини залишилися в Скадовську, який, на жаль, окупований.
Деякі зоозахисники наголошують, дресирування тварин у цирках неприпустимі. Зокрема, такої думки дотримується керівниця медіавідділу зоозахисної організації ю а Animals Людмила Смоляр.
Використання тварин у цирках є абсолютно негуманною практикою, ні сама дресура, ні умови, в яких утримують тварин, дуже часто не відповідають їхнім видовим потребам. Та? Тобто ті тварини, які на волі мають забезпечені всі для себе умови в плані того, як вони можуть бігати, в плані того, як вони можуть харчуватися, в плані того, як вони можуть соціалізуватися з іншими тваринами, У цирку це все в неволі, в будь-якій неволі, не тільки в цирку, ці умови відтворити навіть близько неможливо.
Зараз в Україні діють законодавчі акти, що регулюють захист тварин від жорстокого поводження. Однак стосовно тварин цирку, то існує лише проєкт закону номер п'ятдесят чотири нуль дев'ять. Наразі документ усе ще очікує на розгляд і висновки профільного комітету, каже адвокатка Лілія Баюш.
З двадцять першого року, в принципі, цей законопроект завис в Верховній Раді і до сьогоднішнього дня не прийнятий. Дійсно, на рівні Львівської міської ради була е, прийнята відповідна ухвала, але вона була оскаржена господарським судом Львівської області, так, і відповідно рішення досі чинне.
Водночас, за словами Лілії Баюш, сам факт участі тварин у циркових шоу не можна трактувати як жорстоке поводження з ними. Адже головне, щоб були дотримані вимоги щодо їхнього утримання і не було спричинено травм тваринам. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Львів'ян запрошують пройти безкоштовний огляд та консультацію онкологів у першому медичному об'єднанні Львова. Три дні поспіль із сьомого до дев'ятого лютого спеціалісти консультуватимуть та обстежуватимуть пацієнтів безоплатно та без жодних електронних скерувань. Зареєструватися можна онлайн на фейсбук-сторінці першого медичного об'єднання. Прийом пацієнтів відбуватиметься у лікарні святого Пантелеймона, що на вулиці Миколайчука, лікарні святого Луки на вулиці Навроцького та в поліклініці на вулиці Мазепи. Львів'яни зможуть пройти огляд та отримати консультацію онколога та онкохірурга, хіміотерапевта, променевого терапевта, радіолога, а також пройти ультразвукову діагностику органів та систем, рентгенологічне обстеження, лабораторну діагностику на онкомаркери. Усі ці послуги можна отримати безоплатно в межах проєкту «Разом проти раку», який організували до Всесвітнього дня боротьби із раком.
Основа успіху лікування – це є рання діагностика. Якщо пацієнт звернувся на ранній стадії, вдалося локалізувати цю пухлину, відповідно, ефект лікування дев'яносто — дев'яносто п'ять до ста відсотків виживання. Тобто пацієнт може повністю вилікуватися від даного типу пухлини. Будь-який пацієнт, який має бажання обстежитись чи відчуває потребу, може прийти і провести будь-яке обстеження в нас. Чи лабораторне, чи інструментальне, чи ультрасонографія.
Це він. Коли він перший раз подзвонив, я по голосу не впізнала. Інші телефони, я щось так не, ну, не налаштована була, що то він передзвонить.
Надія Багрій показує відео із обміну тридцять першого січня, де є її син. Його побачила на світлинах та відео з обміну вперше за майже два роки. Чоловік був учасником двох майданів та воював у дві тисячі чотирнадцятому в зоні проведення АТО. Тому у лютому дві тисячі двадцять другого зібрався і ні з ким не порадившись, пішов у військо добровільно.
Як тільки оголосили двадцять четвертого лютого початок повномасштабного вторгнення, Він в восьмій годині вже був тут з рюкзаком і був готовий йти. Пішов в центр територіальний.
На своїй сторінці у соцмережі Святослав Багрій тоді написав.
Я депутат місцевої ради, по закону можу скористатися бронею, але це не моє. Я не шукаю захисту за папером, я шукаю можливості захистити свою землю. Так мене виховали. Я українець.
А на початку березня дві тисячі двадцять другого потрапив у полон.
Ми про це дізналися з його слів. Він зумів подзвонити своєму швагру і сказав, тому він рахувався не безвісті, бо ми мали хоч якусь надію, що ми його побачимо. Але зв'язку з ним не було до тридцять першого січня, коли його звільнили.
Із кінця дві тисячі двадцятого року Святослав працював у Жидачівській мерії. Тут очікують і його повернення на роботу, розповідає міський голова Володимир Левко.
Полон. В перші фактично дні повномасштабного вторгнення російського агресора. І для нас це був, звичайно, шок. Звичайно, був шок. І тому всі майже оцих два роки було е, серйозне очікування його повернення. Ми знали, ми вірили, ми були впевнені. Він працював у нас начальником юридичного відділу. Майже два роки його немає. Фактично, ми не поповнювали відділ, працювали без нього і очікували, і чекаємо зараз його повернення на службу.
За словами Володимира Левка, Святослав – єдиний мешканець громади, який перебував у полоні. Ще троє мешканців вважаються зниклими безвісти. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Марина Тітаренко і її донька Марія з Лисичанська. Коли почалось повномасштабне вторгнення, на другий день покинули свій дім.
Сіли в машину, взяли два костюми, кота і уїхали. І більше вдома ми не були.
В Лисичанську родина мала бізнес, товари для свят, займалися аеродизайном, прикрашали приміщення повітряними кульками.
Центр згорів, і бізнес згорів, і все знищено.
Переїхавши до Львова, усе довелось починати з нуля. Тут започаткували творчу майстерню «Дивна птаха». Чоловік Марини воює, а вона з донькою виготовляють авторські принти і наносять зображення на сувеніри.
Це саме перша у нас теж була колекція «Українська душа, українська сила». Така дуже натхненна, вона мені дуже подобається, бо вона передає якусь душу України сердечками. Це наші подорожі в гори витікають в такі гори, в зірки, в романтику. А це завжди зігріває людей тема гумору.
А почався сімейний бізнес з чашки, яку Марія передала для тата. Дівчина за освітою ілюстраторка, закінчила Харківську академію мистецтв.
Першу чашку я подарувала татові.
і він її весь цей період використовував навіть на фронті. Там були сови зображення, тому що я дуже люблю сов малювати.
Необхідну техніку для виготовлення продукції родина Тітаренків переважно купила за грантові гроші.
Таким чином наш бізнес розвивається, і вже маючи обладнання, ми маємо задумки, а що ми будемо робити, а в якому напрямку рухаємось, бо ми і малюємо, і друкуємо все самі.
У планах родини Тітаренків, зокрема, робити подарункові бокси та написи для святкових подій. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Ось.